Окей, всім привіт! Ми зібрали в Телеграмі більше ста вогників, і я, як і обіцяв, записую вам відео по стратегії хеджування, яка називається Чайка. Досить популярна стратегія серед хедж-фондів і управляючих компаній. Сьогодні ми детально її розберемо. Це відео буде без мого обличчя, так званий скрінкаст, але від того він не буде менш цінним. Я впевнений, що ви знайдете для себе в цьому відео щось корисне, що ви будете потім приміняти на практиці. Перед вами сайт OptionStrat, це популярний опціонний конструктор, на якому ми будемо будувати нашу стратегію. Я досить активно користуюся цим сайтом, і якщо ви теж хочете спробувати побудувати якісь стратегії, ви можете перейти по лінку в описі до цього відео і також зареєструватися на цьому сервісі. Він має як платні, так і безкоштовні тарифи. Вам для початку буде достатньо безкоштовної версії. Лінк реферальний, тому ви можете перейти і зареєструватись, таким чином ви також допоможете розвитку мого каналу. І так, давайте перейдемо і побудуємо якусь стратегію. Давайте візьмемо якусь акцію, нехай це буде акція Nvidia. Акція може бути будь-яка, я вам просто покажу на прикладі. Так, ось, ось наше чисте поле. У нас є м, можливість взяти якийсь актив, в тому числі і побудувати якусь опціонну стратегію. Уявімо, що ми купили акцію Nvidia, лот в сто одиниць. Я нагадаю, що якщо ми працюємо з опціонами, з покритими позиціями, то кожний опціонний контракт дає нам змогу володіти або мати зобов'язання по ста акціям базового актива. Тому ми купили акцію Nvidia. Що ми бачимо? Ми бачимо наш звичайний лінійний профіль прибутковості та збитковості. Тобто, якщо наша акція вона буде рости, то ми будемо отримувати прибуток. Якщо акція буде падати, ми будемо отримувати збиток. Якщо ви взяли акцію і ви вважаєте, що може відбутися якась корекція або падіння, ви можете задуматись за тим, над тим, щоб застрахувати цю акцію. І частіше за все серед новачків процвітає така стратегія, як просто купити пут. Тобто ми просто беремо, купуємо опціон пут, от, і таким чином тепер бачимо, що наш пі ен ел виглядає ось так. Тобто у нас є поточна ціна, якщо наша ціна на момент експірації не зміниться, ми тут будемо мати деякий збиток, а саме суму, заплачену за пут. Як бачимо, зараз пут на акцію Nvidia на сімнадцяте квітня, тобто на сорок дев'ять днів, на трошки більше ніж на півтора місяця, вартує тисячу доларів, що є досить багато. І е, досить часто ваші пути вони будуть досить дорогими. Чому? Тому що зазвичай у вас думка застрахувати ваш актив виникає тоді, коли вже відбувається якась корекція. А коли корекція у нас на ринку присутня, то е, відповідно збільшується волатильність і е, попит на ці пути він зростає, і відповідно за рахунок волатильності ці пути стають досить дорогими. Е, як насправді можна здешевшити наш пут і застрахувати нашу поточну позицію? Є така досить популярна стратегія, як чайка. Нею досить багато і часто користуються хедж-фонди, і вона будується таким чином. Тобто ми робимо гіпотезу, що наша акція, вона за наш період сорок дев'ять днів, вона не буде падати безкінечно, вона буде падати умовно там на п'ять-десять відсотків, тобто ми не побачимо якогось різкого руху. І ми хочемо застрахувати себе навіть від такої незначної просадки. Таким чином ми е, можемо не просто купити пут, а е, купити бичий пут спред, тобто купити пут умовно центрального страйка, нехай це буде там сто двадцятий страйк в нашому випадку, і продати пут страйком нижче, наприклад, сто, сто десять або навіть сто п'ять. І ми бачимо, що наш профіль ефективності він вже змінюється. Тобто у нас вгору йде наш прибуток, вниз ми маємо трошки збиток і потім маємо певне плато. І після того, як ціна проходить наш проданий страйк, ми знову маємо збиток такий самий, як по акціям. Але ми можемо ще здешевшити цю конструкцію, продавши кол, який буде знаходитися на страйку вище, ніж поточна ціна акцій. Бо якщо ми відповідно очікуємо, що буде просадка і якась криза, то автоматично ми ставимо на те, що акція навряд чи сильно виросте. Так, вона може вирости там до якоїсь ціни, яку ми умовно гіпотетично собі запрогнозували, але ми робимо припущення, що вона не виросте вище там певної ціни. І таким чином ми продаємо опціон колл. Так, є. Ось я сформував конструкцію, ми взяли трошки далі дату експірації, тобто тепер у нас є сімдесят вісім днів до експірації. І наша конструкція, вона виглядає таким чином. Тобто зараз ціна знаходиться у нас в цій точці. Якщо раптом станеться зростання, то ми можемо захопити зростання до десяти відсотків і потім фактично при ціні сто тридцять п'ять ми змушені будемо віддати наш актив по нашому проданому колу. Тобто тут у нас є так звана позиція покритий кол. Але за рахунок премії, яку ми отримали з цього кола, а саме сімсот п'ятнадцять доларів, ми Здешевшили наш пут, спред. От, і фактично тепер для нас ця конструкція вона є безкоштовною. Більш того, нам навіть за цю конструкцію ось заплатили триста двадцять сім доларів. Загалом правило побудови конструкції чайка таке, щоб ми або отримували невеликий кредит, тобто невелику премію, або ця сума вона була близька до нуля, щоб ця конструкція для нас була безкоштовна. Що ми тепер маємо на виході? Дивіться, тепер якщо на дату експірації акція буде в проміжку між поточною ціною і нашим сто тридцять п'ятим страйком, то ми отримаємо наш звичайний прибуток, якби ми просто володіли акцією. Якщо ціна зайде за наш сто тридцять п'ятий страйк, то, на жаль, ми вже далі прибуток отримувати не будемо. Отут би, якби ми володіли просто акцією, ми б могли далі отримувати прибуток. Але ми його не отримуємо, бо фактично ми тепер змушені продати наш актив по нашому сто тридцять п'ятому колу. Але за рахунок цього ми маємо досить цікавий профіль ефективності на ось цьому ось проміжку. Тобто ми бачимо, що при падінні актива ми тут не будемо в сумі витрачати, втрачати наших коштів. Фактично ми захеджували падіння аж до одинадцяти відсотків. Тобто, бачите, якщо від поточної ціни протягом сімдесяти восьми днів акція впаде на одинадцять відсотків, то ми фактично тут будемо мати нульову, нульовий наш пі ен ел. І лише якщо актив впаде нижче, то ми будемо отримувати збиток такий, ніби ми купили наші акції ось по ось цій ціні, по сто дев'ять сімдесят. Що є із особливостей цього профіля? Цей профіль є профілем на експірацію. Тобто, якщо ми побудуємо нашу конструкцію, то на сьогоднішній день наш профіль буде виглядати таким чином. Тобто ми будемо отримувати невеликий прибуток при руху вгору, і ми будемо отримувати все-таки невеликий збиток при руху вниз. Але чим ближче ми будемо підходити до дати експірації, тим наші опціонні конструкції вони будуть розпадатися, і фактично ми приблизимося до фінансового результату, е, схожого на ось цей от, от графік на експірацію. Що ще є з цікавого? Як бачите, е, у нас є варіант, коли навіть в, при руху до нашої експірації ми в цій зоні будемо мати кращий результат, ніж на дату експірації. Тобто бачимо, що наша часова вартість, ось ця от лінія, вона є вища, ніж лінія на дату експірації. Тобто фактично, навіть якщо ціна буде в цьому діапазоні, у нас буде змога закрити позицію протягом дії срока цього опціонного контракту і зафіксувати наш прибуток. Тепер давайте розглянемо деякі сценарії, як цією позицією можна управляти. Ну, базовий сценарій, давайте уявімо, що наша акція, вона пішла вгору. Тобто ціна почала рости. І зайшла за наш сто тридцять п'ятий страйк, тобто пішла кудись туди от вгору. Що в такому випадку ми можемо робити? Ну, банально, у нас є опція, це просто закрити нашу позицію, зафіксувати той фінансовий результат, який у нас є, і фактично далі приймати рішення, що робити з тими грошима, або їх інвестувати в якийсь інший актив, або повторно перезайти в цей актив. Друге, другий варіант, який в нас є, це ми можемо ролювати наш проданий кол в, в дальні страйки і в більш довшу дату експірації для того, щоб не продавати акцію по сто тридцять п'ять доларів. От уявімо, що от акція виросла і вона досягла до ціни сто сорок доларів. Тобто ось у нас зараз тут ціна, от, фактично, а ми змушені продати наш е, актив по ціні сто тридцять п'ять доларів. Давайте ми виключимо поки що ці опціони, для того, щоб у нас тут була просто позиція нашого покритого кола. Тобто у нас є сто акцій і у нас є сто тридцять п'ятий кол. Фактично, що ми можемо зробити для того, щоб не віддавати наші акції по ціні в сто тридцять п'ять доларів? Ми можемо відкупити наш опціон кол, який в нас є, і продати ще один опціон кол, але якимось вищим страйком і якоюсь більш дальньою датою експірації. Як це можна зробити? Ну, банально, давайте переключимось на такий от вигляд. І тут ми візьмемо вкладку Contract Value. Я поки відключу також акції. І ось дивіться, ми куп-, продали наш сто тридцять п'ятий кол за сімсот п'ятнадцять доларів. Давайте уявімо, що е, пройшов якийсь час. І, наприклад, зараз у нас вже перше квітня. От, і на перше квітня у нас ціна е, сто сорок доларів. І, відповідно, тепер наш опціонний контракт, він вартує дванадцять цілих сімдесят дві сотих долара. Ось ось це ось число. Так. Ось воно, дванадцять сімдесят два. Що це означає? Оскільки ми продали наш опціон за сім цілих п'ятнадцять сотих, а тепер цей контракт вартує дванадцять сімдесят два, це означає, що в нас є збиток. Давайте порахуємо, який. дванадцять точка сімдесят два Мінус сім точка п'ятнадцять. Тобто тепер наш опціон коштує на п'ять п'ятдесят сім дорожче, ніж ми його купували. Базово ми можемо просто віддати акції по цьому опціону і все. Але якщо ми хочемо ці акції зберегти, що ми можемо зробити? Ми можемо відкупити цей опціон за дванадцять сімдесят два. Давайте ми це зробимо. Тобто ми тепер відкуповуємо цей опціон за дванадцять цілих сімдесят дві сотих. І фактично, що ми маємо? Ми маємо е, збиток в п'ятсот п'ятдесят сім доларів, оскільки наш опціон ми продали за сім п'ятнадцять, а відкупили за дванадцять сімдесят два. І тепер наша задача продати новий опціон колл, але вже страйком не сто тридцять п'ять, а, скажімо, там сто сорок, сто п'ятдесят і більш дальньою датою експірації, для того, щоб фактично зберегти наші акції. І давайте ми це зробимо. Тобто фактично ми тепер продаємо там сто п'ятдесятий колл, беремо більш дальню дату експірації, ну, скажімо, там на п'ятнадцяте серпня. І на п'ятнадцяте серпня цей колл буде вартувати вісім вісімнадцять. Тобто, що відбувається? Ми з вами спочатку продали сто тридцять п'ятий колл за сімсот п'ятнадцять, потім ми його відкупили за дорожче, ми понесли збиток в п'ятсот п'ятдесят сім доларів, але ми цей збиток компенсували тим, що ми продали новий опціон колл за вісім вісімнадцять з датою експірації в п'ятнадцяте серпня. Тепер що ми маємо? Тепер фактично ми зберегли наші акції, ми їх не змушені віддавати по сто тридцять п'ять, а тепер ми зобов'язані їх віддати по сто п'ятдесят, якщо ціна дійде до цих ста п'ятдесяти. І ми ще додатково отримали кредит, да? Тобто ще додатково отримали премію, оскільки збиток по першому опціону в нас склав п'ятсот п'ятдесят сім доларів, а другий опціон сто п'ятдесятого страйку ми продали за вісімсот вісімнадцять доларів, тобто фактично в нас тепер ще є можливість навіть отримати по цьому опціону двісті шістдесят один долар профіта, якщо ціна акції не перевищить цей страйк. Тобто це, це другий варіант, як ви можете управляти цією позицією, якщо ви не хочете, якщо ви не хочете е, втрачати акції. Тепер давайте розберемо інший сценарій, це що відбувається, якщо ціна пішла не в нашу сторону, тобто пішла ось вниз. Ну тут насправді все досить просто. Тобто фактично, якщо ціна пішла вниз, то на цьому проміжку до ста дев'яти доларів, ми е, маємо е, так звану страховку. Тобто ми бачимо, що тут з нашим загальним фінрезультатом нічого не відбувається. Але е, ця, е, цей актив, він є комбінованим. Тобто насправді, якщо ми зараз виключимо наші опціонні конструкції і побачимо, що відбувалося з нашими акціями, ми побачимо, що в принципі акції, вони на цьому проміжку вони мали збиток. Да, від ста двадцяти до ста десяти вони мали збиток. Тобто ми все-таки по акціям збиток маємо. Але ми маємо прибуток по ось цій нашій опціонній конструкції. Тобто фактично у нас е, що є? У нас тут є медвежий спред, який нам буде приносити прибуток в цій точці. Бачите, шістсот дванадцять доларів ми будемо мати максимально, якщо ціна дійде до ста десяти доларів. І тобто на цьому шляху ми будемо е, мати певний прибуток. До того ж, наш сто тридцять п'ятий опціон колл, він також розпадеться, тому що якщо ціна піде вниз, то ми не змушені віддавати наші акції по опціону колл, і вся ось ця премія в сімсот п'ятнадцять доларів, вона також впаде на наш рахунок. Тому якщо ми ще включимо наш опціон колл, ми бачимо отакий от наш фінансовий результат. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо <coughs> те, що е, якщо акція почне падати, ми по опціонній конструкції будемо мати прибуток, який може досягти там тисячу триста двадцять сім доларів. Але цей прибуток по опціонам, він фактично компенсується е, збитком по акціям. Але нам е, нічого не забороняє окремо закрити е, нашу позицію по опціонам і залишити позицію по акціям. Тобто, що відбудеться? Уявімо, що ви знаходитесь десь в цьому проміжку. В такому випадку ви можете е, продати або закрити повністю цю нашу позицію по опціонам, тобто е, проданий кол закритий, який е, принесе нам премію, і закрити в прибуток оцей наш е, спред. Так? І що ми будемо мати? Що фактично тут по опціонам ми будемо мати плюс тисячу триста доларів, плюс тисячу триста доларів, вибачайте, я малюю не так гарно, але ми по акціям на цьому проміжку будемо мати ті ж самі мінус тисячу триста доларів. Тобто фактично, чому у нас тут і є оця пряма лінія? Тому що тут збиток по акціям компенсується оцим от прибутком по опціонам.
Але якщо ми віримо в наші акції як фундаментальні активи, в те, що вони будуть відростати, ми можемо просто цю збиткову позицію утримувати, сподіватися на відновлення, а з цими грошима, які ми отримали з опціонів, у нас виникає там цілий ряд опцій, які ми можемо робити. Ну, наприклад, якщо ми все-таки думаємо, що акції будуть і надалі падати, то за ці от гроші, за ті тисячу триста, що ми з цією опціонною конструкцією виручили, ми можемо що? Ми можемо купити ще один страховочний пут. Да? І фактично оцей от хвіст, який у нас пішов вниз, ми його можемо також захеджувати. Якщо ми віримо в те, що акція буде відновлюватися, ми можемо фактично просто на ці тисячу триста доларів, які в нас є, докупити ще собі подешевівших акцій, які в даний момент впали. Тобто ми бачимо, що у нас тут акції нехай там вартують сто дев'ять доларів, і фактично на тисячу триста доларів ми можемо там ще собі додати безкоштовно до портфеля там плюс тринадцять акцій. І потім, якщо буде у нас рух вгору, то ми вже будемо отримувати прибуток не по ста нашим акціям, да, які ми придбали, а вже по ста тринадцяти акціям. Якщо ми віримо в якесь там агресивне зростання, ми можемо просто на ці тисячу триста доларів купити опціонів колл, да, і фактично ми можемо мультиплікувати наш фінансовий результат при відновленні ринку. Ми можемо просто на ці там тисячу триста доларів купити там якийсь інший актив, там біткоін або ефір. Тобто, як бачите, у нас тут з'являється багато опцій, що ми можемо робити з цими коштами, оскільки ця лінія, вона хоч і є горизонтальна, фактично вона складається з двох фінансових результатів: плюс тисяча триста по опціонній конструкції і мінус тисяча триста по акціям. І ми вже самі вирішуємо, як ми цими окремими нашими <laughs> грошовими потоками будемо управляти. Тобто акції ми можемо просто отримувати, а з цими коштами ми можемо як хеджувати, так і ставити на відновлення, так і усереднювати позицію, докуповувавши акції, так і купити якісь інші активи. До речі, я в спільноті iTalks проводив ефір минулого четверга, де розбирав досить класну стратегію, яка називається ес ар ес. От, це досить аномальна на перший погляд стратегія, але вона досить дієва і нею також користується багато хедж-фондів. Вона полягає в тому, як відновлювати збиткові позиції, тобто вводити їх в прибуток. Ми знаємо, що якщо умовно у нас є падіння ринку, скажімо, там на десять відсотків, то для того, щоб вийти в нуль, нам треба вже зростання ринку на одинадцять відсотків. Якщо наша позиція впала на п'ятдесят відсотків, то тепер, щоб вийти в нуль, нам на залишок капітала треба дохідність в сто відсотків, умовно. Якщо ми купили акцію за сто доларів і вона впала до п'ятдесяти, то тепер нам треба, щоб ця акція за п'ятдесят доларів подвоїлась, тобто е, мала дохідність в сто відсотків для того, щоб вийти в нуль. І це Базова математика, але стратегія ес ер ес, вона нам дозволяє мати е, набагато менший відкат для того, щоб вийти в нуль. Тобто, якщо е, в нашому прикладі ми розбирали на ефірі акцію Palantir, яка впала на двадцять відсотків, і базово інвестору для того, щоб вийти в нуль, йому треба тепер утримувати цю акцію і очікувати на відскок в двадцять чотири відсотки. Але завдяки стратегії ес ер ес, да, ми бачимо, що ми можемо без додаткових коштів, без усереднення, ми нічого більше не вкладаємо в позицію, а лише за допомогою опціонної конструкції ми можемо оцей от відскок, оце відновлення сильно скоротити. В деяких випадках нам достатньо буде лише одинадцять відсотків відката, щоб вийти в нуль, а в більш агресивних варіантах взагалі два відсотки достатньо, щоб вийти в нуль. Тобто уявіть, ви купили акцію, вона впала на двадцять відсотків, умовно, відскочила на два відсотки, і більшість інвесторів вони тут в мінусі, а ви вже тут в плюсі. Тобто звучить як аномалія, але ця стратегія також є досить дієва, я її розбирав на ефірі, і кому цікаво, є лінк на нашу спільноту в описі до цього відео. Я на ефірі розібрав дві стратегії цікаві, як спасати, рятувати ваші збиткові позиції, тому переходьте, кожній стратегії я уділив десь по півгодинки і розказав детально, як з ними працювати. Чому я торкнувся цього питання? Тому що фактично тут, коли у вас є мінусова позиція по акціям, да, мінус тисяча триста доларів, і є плюсова позиція по опціонам, плюс тисяча триста доларів, ви фактично можете без усіляких вагань закривати вашу прибуткову позицію по опціонам, використовувати ці кошти на власний розсуд, а по збитковій позиції по акціям використати ту саму стратегію ес ер ес. І вам не треба буде чекати відскока умовно на одинадцять відсотків для того, щоб вийти в нуль. Ви можете побудувати стратегію там на п'ять, а можливо навіть і на два відсотка відскока і вийти в нуль. Фактично комбінація цих двох стратегій, чайки і ес ер ес, вона є, вона приносить досить класний результат. Що робити, якщо ціна акції впаде все-таки нижче? Так, вона впаде нижче нашого проданого страйка і опиниться десь в цьому діапазоні. Ну тут фактично ви вже будете е, так само мати е, максимальний прибуток по вашій опціонній конструкції, плюс тисяча триста. От. Але ви будете мати вже більший збиток по акціям, тобто він вже буде не тисяча триста, а буде більшим. І ви можете фактично робити все те саме. Якщо ви очікували цього руху, ви можете його захеджувати, купивши опціони пут або сформувавши ту саму чайку ще раз.
От. Якщо ви е, не бажаєте хеджувати і вважаєте, що все-таки буде відновлення, ви можете просто е, усереднитися, ви можете на цю тисячу триста, наприклад, докупити тут дешевих акцій е, по тій ціні, яка буде на ринку, і вже до цієї загальної конструкції, наприклад, застосувати конструкцію ес ер ес. Тобто, як бачите, опціони — це як такий конструктор Lego, він вам дозволяє ну, досить гнучко управляти вашим профілем прибутковості та збитковості і отримувати вигоду навіть в тих ситуаціях, де звичайний інвестор просто утримував би актив і не знав би, що з цим робити. Тому я вам показав декілька варіантів, як хеджувати ваш актив на незначні просадки, там десять, інколи п'ятнадцять відсотків, і як це досить активно роблять фонди. І до того ж, окрім покупки пута, зазвичай така стратегія, вона або є нульовою, або взагалі вам приносить ще й якусь премію на рахунок. І я вам показав, як управляти цією позицією в трьох сценаріях. Перше, це коли ціна йде вгору, і у нас є два варіанти: або вийти з позиції, або ролювати наш проданий кол для того, щоб залишитися з акціями. Друге, це що робити, коли у нас ціна затрималась в цьому діапазоні. І третій варіант, це що робити, коли у нас ціна все-таки провалилася глибше в мінус. Тому я сподіваюся, це відео було для вас корисне. Більше цікавих відео, в тому числі про опціони, ви знайдете в нашій спільноті інвесторів iTalks. Я був радий сьогодні вам показати цю стратегію. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете звернутися до мене особисто в Телеграмі, я допоможу вам розібратися з опціонними стратегіями і надати якусь свою компетентну думку щодо ваших позицій. І я також запрошую вас підписуватись в мій телеграм-канал і також на YouTube канал для того, щоб не втрачати зв'язок. Якщо відео було корисним, ставте лайки, маєте питання, пишіть в коментарях і почуємось невдовзі.